Літо випробовує не лише на нашу витривалість спекою, але й перевіряє на уважність та чуйність до оточуючих.
Если на улице человеку стало плохо, подходим, потому что из собственного опыта вот нашей семьи, когда случилась с мужем беда, к нему никто не подошел, он полдня вот лежал в таком состоянии, после чего остался инвалидом. А если бы вовремя была оказана помощь, так был бы здоровым человеком.
Аби дізнатися, чи можна розраховувати на допомогу ближнього, зімітуємо тепловий удар у чоловіка, чи звернуть на нього увагу перехожі.
Обращаю внимание, но чаще всего это были просто пьяные люди, и как бы не знаю, что делать в этом случае.
Наш актор вигляд має тверезий, проте і це йому не допомагає. Можливо, люди просто не знають, яку допомогу можуть надати?
Прежде всего дать попить воды, если возможно, еще это самое, приложить что-то холодное к голове. Ну и тенечек желательно.
Ну, наверное, надо холодное что-то предложить на лоб, да, там мокрую тряпочку какую-то, дать попить, не знаю, что еще.
І ось, нарешті, наш порятунок.
Уже несколько раз за этот сезон было такое, что людям плохо. Приходится подходить, оказывать помощь.
Отже, занотовуємо головне. У разі теплового чи сонячного удару поміщаємо потерпілого в тінь, звільняємо від верхнього одягу, забезпечуючи приплив повітря. Далі змочуємо обличчя холодною водою та накладаємо холодний компрес. Обов'язково даємо пити щось холодне. У разі необхідності викликаємо швидку. Номер пам'ятають усі – 103. Переконались, що людині ліпше, можна йти з відчуттям виконаного обов'язку. Робити добрі справи неважко. Треба лише зважитись на них.